Hello. Я мала якесь непереборне бажання знімати сьогодні влог, бо відчуваю, що сторі сьогодні не дуже підуть. І якщо й будуть, то будуть такі якісь посередненькі. Насправді немає якихось сенсів, думок, які виносяться. Хіба я візьму якусь, не знаю, тему просто придумаю <laughs> і про неї буду говорити, бо якось зараз дуже буденний день, рутинний день. Я прийшла на роботу, у мене зараз буде консультація, потім я попрацюю, піду на обід, попрацюю, прийду додому, схожу з Настею на каву, скоріш за все, прийду додому, почитаю, повечеряю, можливо, подивлюсь щось з Настею, ляжу спати. Типу, <laughs> супер рутинний день, але і треба вчитися насправді в цьому знаходити, як вести блог, через те, що поки я не навчусь вести блог з таких буденних, постійно плюс-мінус однакових речей, мені складно буде вже вести, і коли буде щось дуже багато всього відбуватися, бо коли нічого не відбувається, в тебе хоча б є час, ну, нічого не відбувається, такого яскравого, чогось незвичного, то в тебе хоча б є час і місце, скажімо так, де ти можеш подумати про те, що викласти, як викласти. А коли це буде відбуватися, його не буде. Таке от. Взагалі я вже думаю над тим, щоб взяти відпустку з блогу, щоб взяти відпустку всюди, відпустку на роботі, відпустку з блогу. Тільки ютубчик я буду пилити, через те, що ютубчик я дуже хочу. Ось, можливо, влоги вийдуть трошки з запізненням, але я точно буду монтувати і викладати це все. Ось, і, да, правда, дуже хочеться ну, лишити для себе цей момент, коли я поїду на концерт, я загалом повернусь. Мені загалом би хотілося зняти, не знаю, серію влогів, можливо, там кожного дня знімати, чи через день знімати, чи знімати там влог за 2, за 3 дні. Мені здається, це буде прикольний досвід, цікавий, як я буду приїжджати, переосмислювати. Я насправді намагалася знімати влоги в Польщі, і у мене навіть на попередньому телефоні десь є якась частинка моментів, які я намагалася знімати, але в мене не виходило. У мене не вистачало сил, у мене не вистачало взагалі якогось чогось, що я могла би давати людям. От. А зараз воно є. Тому дуже хочеться. Закінчилась в мене консультація, хочу їсти. Зараз посижу півгодинки, попрацюю і піду на обід через те, що треба щось зробити перед цим. Коротше, що я хотіла сказати? Мені так подобається оці, не знаю, у мене зараз 14 виходить, була консультація. І я так люблю оці консультації, які вже там, не знаю, не перша, друга, третя, а вже трохи далі, де вже ти трохи краще розумієш клієнта, його бекграунд, у вас вже краще вибудовані стосунки. Вони всі дивляться на мене.
Ладно, я просто розважаюсь. Насправді мені оці всі вкладочки, там відкриті страви, в яких мені треба внести правки, додати буквально по декілька слів. Ось, і я їх всіх відкрила, щоб ніяке не загубити. І зараз або зараз зроблю, я думаю, що я зараз це зроблю, і вже піду на обід, вже повністю закривши цей ресторан. Або піду пообідаю і тоді, але я думаю, що я зараз зроблю, це займе хвилин, може, 15, я надіюсь. Піду собі спокійно обідати. Ну, спокійно, у мене ще там три ресторани, які треба приєднати на черзі, але то вже таке, то спокійно. День починається з прекрасного ракетного обстрілу. Найс! Все в традиціях Києва і русні. Надіюсь, мене не заблокують за русню. Спроби зняти влог номер 2. <laughs> Я не знаю, як оце люди знімають по декілька днів влоги. Типу, що там, влозі, не знаю, тиждень або декілька днів. В мене так не виходить. Я не знаю, я або знімаю цілий день і так, типу, досить інтенсивно, десь, не знаю, влог десь на півгодини. Або знімаю по одному фрагменту в день. І не знаю. Коротше, в мене сніданок, зараз 9:56. Я би вже, ну як? Я сьогодні так, на розслабленому вайбі їду в офіс, через те, що я по четвергах зазвичай вдома. А тут я розуміла, що в мене буде дуже розслаблений кінець місяця в плані того, що я поїду додому, я поїду в відпустку. Я не знаю, чи я це вставлю. Напевно, вставлю. Я не знаю поки, як я розкажу про це в влозі, ой, в сторіс, але можна. А ось, я поїду в відпустку. І що? Я цьому дуже тішуся. І я подумала, що в мене там є декілька завдань, які треба було би зробити пошвидше. І я сьогодні поїду їх робити. Надіюсь, частинку з них зможу зробити. Все, очевидно, не зможу, але частинку можна було б зробити. Але вчора в нас був дуже неприємна історія, яка називається ракетний обстріл. На Київ, на щастя, цього разу вони не летіли. Ну як, вони спочатку летіли на Київ, потім повернули на захід. І обстрілювали Київ, обстрілювали Львів. Є загиблі, є поранені, 30 чи 50 будинків постраждало. Словом, жесть, що відбувається. І да, якось так, коротше. Ніч дуже перекручена через те, що я заснула вже лише коли прийшла Прийшла з сховища, це було пів на четверту. Я десь вже ближче до четвертої заснула і прокинулась на 40 хвилин пізніше, ніж зазвичай, бо я просто не могла себе підняти з ліжка. Я тупо не чула перший будильник. Ну, типу, я не пам'ятаю, що в 9-й в мене будильник працював. Я прокинулась в 9:30. Типу, реально, я вже дуже давно не відчувала такого, коли я тупо не чую, що будильник працює. Настільки я була сонна. Ось такі от приколи.
Мені дуже цікаво.
Кавуську за вас. І книжечку вже для себе читаю. Але насправді дуже мені подобається зараз читати. Я не дочитала на тих вихідних, як казала, що думаю. Але мені дуже подобається. Я прям, да. Я хоча б по, не знаю, 20 сторінок, але читаю кожного дня, і це кайф. Я нарешті вийшла на вулицю і їду в офіс. Ну, ще не їду, ще тільки йду. Надіюсь, вам хоч щось чути. Якщо не чути, то я цей кадр просто не вставлю. Але, надіюсь, буде чути. Я почитала книжку. Там повний треш відбувається. Мені дуже не подобається те, що там відбувається. В плані, написано класно, ідея класна, в плані, ну, показати, що таке може статися з кимось. Я в цьому бачу сенс. Але самі... Ой, <laughs> закрила вас трошки. Але самі події — це повний треш, звісно. Це просто, ну, повний треш, якщо не матюкатися. Оце щастя, так виглядає щастя. Да, насправді я дуже рада. У нас в офісі є кондиціонер. Я сьогодні приїхала працювати в офіс, бо в нас є кондиціонер. Бо я працювала би вдома, але вдома, ну, легше приїхати в офіс насправді, ніж вибути день у нас в кімнаті з розумінням того, що ти можеш приїхати в офіс, в якому прохолодно, і можна спокійно сидіти і не мучитись. Да. Бо в нас закінчується вода, треба буде сходити набрати води. Ось. Сиджу, заповнюю менюшки. Сьогодні мені це дається, ну і вчора насправді також, цього тижня загалом мені це дається простіше набагато. Бо я не знаю, я якось навчилася за останні місяці знаходити щось цікаве в цьому. Не знаю, якось собі придумувати всякі приколюшки. І це допомагає. Знаєте, знаходити якісь сенси в тому, що не сильно має для тебе сенс. І Наділяти щось сенсом або наділяти щось прикольними інтерактивчиками. Це класна штука. Це допомагає робити якісь рутинні речі, які, ну, типу, це не та робота, яка мені не подобається, яку я ненавиджу, не знаю, яку я не хотіла робити. Типу, ну це ок. Це ок. Але це буває нудно і буває рутинно. Тому я придумаю собі різні штучки, якими себе завлікти, щоб не втрачати настрій, сили, щоб не втомлюватись так, типу, сильно. Поки працює. Я якась сьогодні така заряджена, що дуже швиденько зробила перший заклад. <laughs> Зараз чекаю, поки Олександр відпише по-другому. Надіюсь, він відпише. А як ні, то піду на обід, а тоді буду на нього телефонувати, чи це все, бо він може бути вне зони доступу, скажімо так, <laughs> зараз. От. Ну, або зателефоную в заклад на крайняк. Але якийсь такий вайб. Мені, правда, болить спина сьогодні трохи. Але я думаю, що це від отакого сидіння в сховищі, бо я цього разу в укритті навіть не спала. І це, типу, не дуже прикольно. Але що маємо, то маємо. Може, це відкрити вікно, не знаю, щоб було більше світла. Ну, відкрити ці, боже, як вони, жалюзі. Не знаю, дивіться, які рибки в нас є. А ще в нас є така картина одна. І така картина друга. І книжечки красиві, всякі різні. Давайте я вам зроблю екскурс по книжках. Літачок Вибачайка Макнамари. Отакі у нас листівочки красиві. Гарна книжка насправді. Гарна. О! Так. А це книжка, яка в нас лишилась зараз тільки одна, але це рекомендаціон всім, хто взагалі якось взаємодіє з дітьми, навіть не батькам, там, тьотям, бабусям, хресним, треба її протерти, <laughs> купити серветки. Це must have, must read. <laughs> Обов'язково читати всім, просто максимально обов'язково. Це хоч і не про теорію прив'язаності, по якій ми працюємо, але вписується сюди. І ось дві наші книжечки, які ми найбільше поширюємо. Я зараз читаю цю, хоча вона начебто Макнамара, вона типу переосмислила його, і там трошки більше практичних. Тут безпосередньо історія Ньюфелда, що він думає про теорію прив'язаності. І мені нарешті заходить. Треба, до речі, почитати, давно я вже не сідала читати. Періодично, якщо маю вільний час, не знаю, якийсь там від роботи, не маю роботи так багато, так інтенсивно, то читаю. Ось. Да. І мені нарешті. О, чудесно.
І мені нарешті заходять ці книжки. Мені здається, я просто доросла. <laughs> Насправді, як би це так не звучало, але я нарешті доросла до того, щоб читати літературу для батьків не зі сторони дитини. І це класно. Вам просто треба було бачити мою реакцію на середовище, в якому я знаходжуся. Я просто вийшла з кімнати з кондиціонером, це вже не дуже приємно, але в офісі все одно прохолодно. Я вийшла на вулицю, я прям... <laughs> Ну, бо дуже спекотно, це якийсь капець просто. Я не знаю, я того літа такого не пам'ятаю, ми з Настю говорили, вона каже, що були такі дні, що прям дуже спекотно, але ми були тоді в іншому гуртожитку. Я тоді жила в сьомому або в другому. І там було прохолодніше, там не було так жарко. А це просто якийсь трендець. Жах, просто жах. Вашої уваги найсмачніший сендвіч Сільпо, який я куштувала, з баликом, це просто топ. Слива, яку я ще не куштувала, але скуштую. І садочок. Я obsessed з садочком. В плані, я сумувала всю повномасштабну війну за садочком. Я зараз купую тільки садочок здебільшого. Я ніколи не любила яблучний сік, але це прикольно, мені сьогодні прям подобається. Скільки тут цукру? 12 грам. Непогано. До речі, я вам не показувала, дивіться, яка приколюха в мене є. У мене є Драко. <laughs> Я, якщо хтось не знає, люта фанатка Драміони. Була і досі є. Драміона то майже канон. <laughs> Ладно, жартую, але я дуже люблю цю пару. І це з Кіндера іграшка. І він всюди зі мною. Ось, завжди його ношу з собою в сумочці. Подорожуємо Києвом з Драко разом. Да, це взагалі мені Марія, чудесна моя, подарувала кіндер. І я супер задоволена через те, що, ну, Драко, типу, краще Драко в варіантах, які зробив Кіндер, може бути тільки Луна. Я знайду колись Луну, але я не можу знайти в Києві цих кіндерів з Гаррі Поттером. <laughs> Не розумію, чому. Гляньте, скільки я вже додала страв. І мені лишилося ще раз, два і три. Ну, прям небагато насправді. Правда, тут чомусь немає Я не бачу напоїв в цьому закладі, треба уточнити, чи є якісь напої, чи їх додати, бо я не знайшла ніде, а це бар, по ідеї. І напої мають бути, не знаю. Треба уточнити. І я думаю, що я сьогодні завершу. Зараз четверта, мені лишилось три сторіночки. Ще топчик. Я ще паралельно дивлюся «Фарід говорить», канал про спецслужби Лукашенка. Я так люблю ці відео про різні спецслужби, про це все, бо там дуже багато інформації, яка краще дає зрозуміти, як взагалі працює імперії, як працюють демократії, авторитарні країни. Це все це дуже цікаво. І я так слухаю паралельно, ну, типу, тут же ж не сильно треба вникати, насправді, заповняючи це, передруковуючи назви. І така, блін, цікаво, дуже цікаво. Ну, я завершила, виходить. У мене є сливочка. Зараз буду їсти сливочку. Зараз пів на п'яту. Я сьогодні йду додому раніше. <laughs> Я зараз ще зателефоную, уточню деякі моменти, але я молодець. Це була програма максимум. Я не думала, що я це все встигну. Все, я завершила. Тепер офіційно починаються мої вихідні. Ну, ще півгодини до закінчення робочого дня, але я думаю, що я можу піти додому. Ось, я дуже просто хочу додому вже. Це просто капець. І що ще я хотіла сказати про що? Нічого, все. Мені ще сторіс треба зробити, бо я сьогодні тільки дві зробила, але я придумала сторітел, тому я сьогодні я його зараз або поки буду їхати додому розпишу, або вже після зустрічі з Веронікою вночі розроблю його. Не знаю, якось так. Але я собою прям супер сьогодні задоволена. Прям Ліночка молодець. Молодець. Купила два персики. Я не знаю, яка магія. Я впевнена, що мені просто дуже треба були ці персики. Через те, що я їх купила за 18 гривень. А готівки у мене було рівно 18 гривень. Типу, рівно 18 гривень. Не 19, не 16, рівно 18. Це доля. Прибігла додому, вам нічого не показала, поїла пельменчики, поговорила, провела зустріч з Веронікою. Ми робили розпаковку особистості і подумала, що мені мама скинула гроші, я думала, що можу сходити зараз в Сільпо, типу, скупитися трошки. Там буквально хліба, молока мені треба було купити хоча б, бо закінчилось. Думала, може, якийсь салатик собі на завтра купити. І тут гроза, тут тренда, просто треш. Дивіться на це.
Тут блискає тупо в різних частинах. Отам, отут, отут і геть десь отам. Це просто треш. Моя... Ох, йо-майо. Мені зараз просто просинається два ПТСР. <laughs> Жартую, не ПТСР, але ну, мені там, типу, я грози боюсь, але воно ще й так часто нагадує, бляха, вибухи. Ну, в плані того, що я просто повертаюсь подумки трохи в ці, в... Поверну на себе краще. Треш. Просто треш. Ну, я не піду в сільпо. Мені дуже страшно буде йти в сільпо, ви що це? Я не готова до таких штук. Жах, просто капець. Мене просто подумки ці всі спалахи такі часті повертають в травень місяць, коли просто було дуже багато вибухів від роботи ППО шахідами. І мені зараз подвійно страшно, бо воно, бляха, нагадує це. Треш. Треба вімкнути світло, буде не так видно і буде не так страшно. Хоча я не люблю в цей період вмикати світло, бо, типу, якраз такий класний вайб. І загалом можна було б сходити, бо це далеко, бо грохіт я навіть не чую нормально. Але, блін, я не вивезу цього, ви що? Я не вивезу такого. Чому я не додумувалась раніше, що тригерити може не тільки звук вибухів, але і спалахи? Я з дитинства боюся грози і боюся грому, гучних звуків — це страшна для мене річ, тому страх грози був зі мною завжди. Я не пам'ятаю себе, яка не боїться грози, але завжди це був грім. А зараз я сижу і мене ледве не тіліпає від того, що я бачу спалахи від блискавки. Вони дуже інтенсивні, дуже часті, і я прям відчуваю, як моє тіло напружене. Мені хочеться втекти, мені хочеться зайти за дві, бляха, стіни. Це трендець. Фух, ви що? Якщо у вас також така реакція, по-перше, ви не одні, по-друге, техніки стабілізаційні в хайлайтсах є. Заходьте, дивіться, бо реально, ну, трендець.